На Сумщині наполовину зменшили кількість лікарень для пацієнтів із ковід дев'ятнадцять або підозрою. Розпорядження про це першого червня підписав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Розрахунок – одна лікарня на триста тисяч населення. Із вісімнадцяти, що були в області, до сьогодні залишились дев'ять, розповіла директорка Північного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Вікторія Мілютіна. Відбір робили у ен ес зе о разом із обласним управлінням охорони здоров'я. Залишаються п'ять районних у Шостці, Конотопі, Ромнах, Охтирці та Сумах, а також обласна інфекційна, шпиталь для ветеранів, дитяча міська у Сумах і п'ята міська.
Ми бачимо, що е, ковідна мережа використовувалась е, досить е, нераціонально. Якщо дивитися в рамках там е, всієї України, то принцип розділення потоків пацієнтів не виконувався. Це, в свою чергу, приводило до перехресного інфікування і не дозволяло подолати наслідки коронавірусної хвороби. сорок шість закладів по всій Україні мали такі е, маленькі там мало ліжок. Там, де низька навантаженість, там, де не вистачає е, медичного персоналу, е, там, де низька забезпеченість киснем. Було розділено на там певні чотири групи і е, виділені гарні потужні лікарні з врахуванням доступності географічної. Оновлення мережі не вплине на пацієнтів, які зараз перебувають у стаціонарі з ковідом, і жоден не має бути виписаний з лікарні до завершення лікування.
Серед закладів, які не потрапили у список, Кролевецька лікарня. Вона була першою, яка у березні дві тисячі двадцятого стала приймати хворих на коронавірус. З початку пандемії, за словами головного лікаря Сергія Побивайла, вона пролікувала близько тисячі пацієнтів.
На сьогодні в нас залишків медикаментів по ковіду один і три десятих мільйона. Тобто ми забезпечені як мінімум ще на два місяці лікувати хворих, і ми, ну, якщо брати минулий рік, то десь ми мільйонів сім потратили на медикаменти. Тобто ми, ну, максимально намагалися забезпечити наших пацієнтів безкоштовною медичною допомогою. Зараз перелік засобів захисту у нас значний, і це теж на, ну, на, як мінімум на три місяці інтенсивної роботи, а можливо і більше. Е, у нас установлена киснева станція, є досвід роботи, є можливості, і сьогодні ми це все втрачаємо. От. А для нашої лікарні, для таких невеличких лікарень, як наша, неопорних, е, ну от саме лікування цих хворих, ну, дає можливість і лікарні все-таки і покращувати матеріально-технічну базу лікарні, і десь підвищити заробітні плати медичних працівників.
За словами Вікторії Мілютіної, у період з першого квітня дві тисячі двадцятого по тридцяте квітня дві тисячі двадцять першого років на лікування пацієнтів із ковідом від ен ес зе у Кролевецька лікарня отримала майже сорок мільйонів чотириста тисяч гривень.